Всім доброго дня! Як завжди, з вами адвокат Денис Пузін. Десять днів я знаходився у відпустці та за цей час отримав багато питань в коментарях щодо кредитної заборгованості. Це стосується кредитів ем еф о, банків, факторингових компаній, колекторських компаній, телефонного терору тощо. Шановні підписники, а хто ще не підписався, прошу підписатися та поставити в подальшому вподобайку цьому відео для того, щоб збільшити нашу з вами аудиторію. В цьому відео ви отримаєте питання, які ставили в коментарях і які, на мою думку, є актуальними для більшості. І якщо когось забув, заздалегідь прошу вибачення, однак зверніть увагу, що у подальшому ви зможете задати своє питання під час прямого ефіру, який відбудеться вже незабаром. В кінці відео, як завжди, гарна новина для боржників за кредитами. Поїхали! Як розблокувати банківську карту, знаходячись за кордоном, тобто поза межами України? Відповідь тут проста. Зверніть увагу, що вам необхідно буде скористуватися саме тим алгоритмом, який я навів в одному зі своїх відео. Воно є на моєму каналі і має назву «Як розблокувати банківську картку». Однак відповідну заяву вам необхідно буде направити приватному або державному виконавцю шляхом електронної пошти за допомогою електронного цифрового підпису. Якщо у вас немає електронного цифрового підпису, ви можете підписати документ «Дія підпис». Встановити його дуже просто. Кредитори постійно погрожують інспекторами оцінити майно та виїхати за адресою. Зверніть увагу, що це лише один із заходів психологічного тиску. Я дуже багато справ провів цієї категорії в судах різних юрисдикцій, і я за все життя не бачив жодного колектора, який приходив до когось додому, описував майно, вживав якісь незаконні заходи, окрім телефонного терору. Що з ними робити, ви знаєте, у мене є відео на каналі. Ви ніколи не побачите колектора, вжити якісь заходи щодо вашого майна можливо лише в межах відкритого виконавчого провадження на підставі виконавчого документу, який може бути як виконавчий напис нотаріуса, так і рішення суду. Однак для того, щоб щось зробити з майном і провести його через е, програму СЕТАМ, а вона адмініструється Міністерством юстиції України і подконтрольна йому, належить безпосередньо йому, не так все просто. І в своїй практиці я жодного разу не бачив, щоб ем еф о стягнуло щось саме з майна боржника. І впевнений, що ви це також не побачите. Приватний або державний виконавець відмовляє у розблокуванні банківської картки після надходження заяви, яку ви нам пропонували у відео.
Дивіться, так, дійсно, такі випадки бувають дуже рідко, але вони бувають. І як розблокувати банківську картку, я вже говорив, у мене є відео. Однак, якщо все ж таки державний або приватний виконавець відмовив у знятті арешти зі спеціалізованого рахунку, до якого віднесено пенсійні, заробітні, соціальні тощо рахунки, ви маєте право звернутися зі скаргою на бездіяльність державного або приватного виконавця до суду. Строк розгляду цієї скарги п'ять днів. І рішення суду у переважній більшості, якщо все зробити вірно, буде на вашу користь. Як це робити, будь ласка, до мене в Інстаграм. Дивимося, якщо необхідна допомога, звертаємося. Чи законний на цей час виконавчий напис нотаріуса? Шановні підписники, дійсно на цей час відбулися, відбулися певні зміни в законодавстві щодо вчинення виконавчих написів нотаріуса на кредитних договорах. Однак зверніть увагу, сам по собі виконавчий напис нотаріуса як правове поняття він нікуди не зник та, повірте мені, нікуди і не зникне. Через те, що щоб для того, щоб він зник, необхідно, по-перше за все, виключити повністю одну з глав Цивільного кодексу України та змінити навіть інструкцію про порядок вчинення нотаріальних дій. Однак змінилися вимоги до вчинення виконавчих написів нотаріуса. Якщо на цей час нових виконавчих написів на кредитних договорах щодо кредитів ем еф о я не бачу, однак я почав бачити виконавчі написи, у нас є дуже успішна практика, багато хто про неї знає, навіть з моїх підписників, вже банки роблять виконавчі написи на кредитних договорах. Лідер у цьому є Альфа-банк, незважаючи на те, що його зараз навіть будуть націоналізувати. Вони роблять виконавчі написи. Дно! Що робити, якщо здійснюється телефонний терор з боку ем еф о? Шановне панство, ем еф о, факторингова компанія та колекторська компанія здійснювати телефонний терор щодо вас не будуть, оскільки зазначені особи є юридичними особами і вони діють в рамках правового поля. Хто ж тоді здійснює телефонний терор? А телефонний терор здійснюють кол-центри. А ось діяльність цих кол-центрів знаходиться поза межами правового поля, оскільки вони працюють по договорам, по договорам, укладеним вже безпосередньо з мікрофінансовою установою. Завданням кол-центру є те, щоб ви сплатили певну суму коштів, тим самим або поновили строк позовної давності, або реструктуризували вашу заборгованість, ну, вжили будь-які заходи щодо погіршення саме вашого становища. І на цей час, на жаль, цей захід психологічного тиску в Україні дуже сильно розповсюджено і він працює. Що робити, якщо це відбувається? Не треба з ними ні про чого говорити. Що ви з сусідом говорите, що ви з ними розмовляєте, вони не мають ніякого відношення до МФО. Якщо ну, вони вам телефонують з різних номерів, то відношення до МФО вони вже ніякого не мають. Спитайте у них просто-напросто, про що говорить на свій власний розсуд, там пункт договору там три чотирнадцять, а він нічого відповісти вам не зможе на іншому боці, через те, що він не бачить кредитний договір, він не є представником мікрофінансової установи або факторингової компанії. А якщо вони вже продовжують робити телефонний терор щодо вас, ваших родичів, близьких, друзів, записуйте їх розмову на свій телефон, сформуйте розмову цю в файл, переходьте на сайт Національного банку України, там є розділ «Звернення громадян», та безпосередньо скеруйте скаргу до Національного банку України та прикладіть туди цей файл. Повірте мені, дуже дієвий захід, оскільки Національний банк вже не буде виясняти відношени, відносини безпосередньо з кол-центром, а буде вживати заходи щодо мікрофінансової установи аж до позбавлення ліцензії на здійснення фінансових послуг. Користуйтеся. Дуже розгорнуте відео з цього приводу вже є на моєму каналі. Якщо термін дії картки універсальна закінчується, кредит переходить на нову картку. Шановне панство, наявність одного, двох, трьох розрахункових рахунків, їх зміна, нова картка, стара картка, зміни лімітів тощо взагалі ніяким чином не впливає на кредитну заборгованість. На жаль, кредитна заборгованість нікуди не зникне, оскільки вона формується відповідно до кредитного договору. Або якщо це картковий кредит, у переважній більшості він має назву «Договор про приєднання до банківських послуг». Якщо борг по кредитній картці на п'ять тисяч гривень та тисяча шістсот сорок гривень відсотки за користування, чи може Монобанк звернутися до суду? Так, шановний суд, Монобанк може звернутися до суду, однак ця заборгованість є економічно невигідною для банку. І я вважаю, що з цією заборгованістю банк звертатися до суду не буде. Буде за власною ініціативою виходити на вас, пропонувати вам якісь умови, однак ви ж знаєте, що поки ви не отримаєте або додаткової угоди, або гарантійного листа, ніякої проплати робити не треба, оскільки у подальшому можете погіршити своє становище, ніякої пролонгації, ніякої реструктуризації. От як є, так і є. Ніяких більше дій щодо кредиту не робимо, а чекаємо або додаткової угоди, або відповідного листа. І ще й зверніть увагу, що стосується Монобанку, ви не зможете з ним провести будь-яку досудову роботу, так зване досудове врегулювання, оскільки відповідно до статуту цього банку вони ці дії не застосовують. Чекайте, поки вони перші на вас вийдуть. Коли сума ця стане трохи більше і вони звернуться до суду, алгоритм дій щодо Монобанку, ви знаєте, це тіло кредита за врахуванням проплачених сум, якщо все зробите вірно. Як робити, це теж є на моєму каналі. Як може бути Європейська агенція повернення боргів виконавче провадження без рішення суду? Європейська агенція повернення боргів – це одна з факторингових компаній України. До речі, що я хочу вам сказати, я ні в жодному разі її не рекламую, нічого про неї не говорю, я не маю до неї ніякого відношення, однак у мене особисто таке враження, що вони діють в межах правового поля через те, що скільки справ у нас з цією установою знаходиться в судах, стільки разів безпосередньо Європейська агенція з повернення боргів звертається до нас з пропозицією укласти мирову угоду. У переважній більшості, не всі, я вибачаюся, а у переважній більшості відсотків вісімдесят звертаються і самостійно пропонують мирову угоду на той стадії, коли вже відкрите провадження у справі, і вона знаходиться в суді. Однак, якщо ж ми вже там знаходимося, ми дійсно мирову угоду з ними вже не підписуємо. Я особисто жодної мирової угоди з ними не уклав в інтересах клієнтів, оскільки у них є теж певні труднощі з позовами до суду, оскільки вони є факторинговою компанією і не так все просто. А якщо у вас з'явилося виконавче провадження без рішення суду, це всім нам знайомий виконавчий напис нотаріуса. І я так вважаю, що його було зроблено ще за мирний час. Можливо, ще у двадцять другому році. У цьому році особисто я виконавчих написів щодо Є А П Б не зустрічав. Що судова система і банківська співпрацює проти українців, а судді штучно створюють свою важливість. Шановне панство, я не є суддею, я є адвокатом, і я вас запевнюю, що суди України дійсно працюють лише в межах правового поля. Пояснюю чому. Якщо ви подивитесь, наприклад, правові позиції Великої Палати Верховного Суду, то вісімдесят-дев'яносто відсотків вони на користь безпосередньо споживачів банківських послуг. Наприклад, всього лише одна правова позиція Великої Палати Верховного Суду і питання щодо карткових кредиток Приватбанку зникло само по собі. Ви все про це знаєте, хто не знає, дивимося відео, про це вже є навіть два, якщо я не помиляюсь. Тому не треба суддів ображати. Вони діють в ваших інтересах.
Якщо до війни у дві тисячі двадцять першому році взяв декілька кредитів і тепер досі не віддав, а сума накопилась. Тепер я хочу піти на роботу, вона є офіційною. Чи буду телефонувати колектори на роботу? Колектори телефонувати не буду, та як я надавав відповідь на минуле запитання, телефонувати можуть кол-центри. Що робити, як розповідав раніше у цьому ж відео. Процедуру банкрутства можливо проходити за умови, що не було суду чи після отримання судового рішення. Для процедури банкрутства, окрім вашої правосуб'єктності, обов'язковою умовою є наявність певного боргу. Більше докладніше є теж у мене відео на каналі щодо банкрутства, але ще раз повторюсь, і всі арбітражні керуючі зараз мене захейтять, скажуть, во яка падлюка, не застосовуйте цю процедуру. Є інші заходи цивільного правового впливу, і вони більш дієві, а ще більш дешеві. І ще раз прошу, хто забув та не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайку, щоб наша аудиторія трохи збільшилась. Питання ставимо теж в коментарях для того, щоб я мог освітити у наступних своїх відео. Спочатку від Монобанку прийшло ес ем ес, що реалізація майна чи погашення боргу, з якого такого дива реалізація майна. А сьогодні вже прийшло ес ем ес, що вони зняли в мінус на карті три тисячі гривень нарахування судових витрат. Як це? Що робити? Реалізація майна чи погашення боргу – це психологічний тиск з боку Монобанку. Монобанк не зможе відповідно до суми кредиту вжити навіть в частині виконання судового рішення будь-яких заходів щодо реалізації майна. Це фейк, на який не звертаємо увагу. Такого не буде. Однак, якщо у вас зникло, як у цьому випадку, три тисячі гривень, це означає, що Монобанк за ваші кредитні кошти сплатив судовий збір, це сума близька до судового збору, і готує позовну заяву до суду. У цьому випадку отримуємо ухвалу про відкриття провадження у справі, готуємо відзив на позовну заяву. Краще звертаємося до адвоката або іншого фахівця в галузі права, самостійно не робимо, оскільки можемо у цьому нічого не розуміти. І все. Перемога повинна бути за вами. Мій чоловік загинув на війні. У нього була кредитна картка Приватбанк. Нарахували дуже великі відсотки. Я не можу отримати спадщину. Чи можливо списати кредит до тіла? По-перше за все, прийміть мої співчуття щодо загибелі героя.
А що стосується безпосередньо вашого питання, то необхідно враховувати, що у спадщину, окрім прав, переходять ще й обов'язки. Якщо я буду розповідати саму цю процедуру, це буде дуже довго і не зовсім інтересно. Кому цікаво, будь ласка, в порядку індивідуальної консультації розповім. Однак до тіла ви списати вже в цій частині не зможете, оскільки якщо накладено арешт, вже відкрите виконавче провадження. А ось після того, як ви звернулися до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину, ви вже вважаєтеся, не отримали спадщину, а лише звернулися із заявою. У вас є вже право правонаступництва, і ви маєте право звернутися до суду із захистом своїх інтересів. Якщо судове рішення є незаконним, а надати відповідь щодо його законності та обґрунтованість можливо лише після ознайомлення з ним, воно знаходиться в єдиному державному реєстрі судових рішень, можна надати відповідь, чи можливо його скасувати, переглянути, зменшити заборгованість, зробити тощо. Тому у будь-якому випадку самостійно ви до тіла в цьому випадку не зменшите лише в судовому порядку. По-друге, якщо таке питання виникло, беремо судове рішення, звертаємося до адвоката і працюємо. Підскажіть, будь ласка, якщо у мене наразі зупинене виконавче провадження через те, що я звернулася до суду щодо скасування виконавчого напису. Одне засідання вже відбулося, я можу виїхати за кордон? Шановні підписники, я ще раз нагадую, що наявність боргу, наявність відкритого виконавчого провадження, а тим паче зупиненого виконавчого провадження не є підставою для того, щоб вам було відмовлено у перетині державного кордону України. Обмежити вас у вільному пересуванні та у перетині державного кордону можливо лише на підставі ухвали суду в межах кримінального провадження під час обрання запобіжного заходу, но це вже, як говорив класик, зовсім інша історія і не має ніякого відношення до кредитних правовідносин. Тому є заборгованість, їдемо, відкрите виконавче провадження, їдемо, є рішення суду, випустять, їдемо, все буде добре. Відмову у перетині державного кордону не буде. І не звертаємо увагу, що пишуть на сайтах деякі правники, вам буде відмовлено, звертатися до нас, все скасуємо. Ні, це маркетинговий хід. Нічого не буде, їдете, все буде добре. Чи можливо без мого відома укласти договір поруки? Ні, неможливо. Договір поруки, як і будь-який правочин, який потребує нотаріального посвідчення, а навіть не нотаріальний документ, він потребує вашу обов'язкову участь. Без вас його укласти неможливо. Чи може Приватбанк звернутися з позовом до суду через заборгованість в розмірі шість тисяч гривень?
Чисто в теорії він може звернутися навіть за одну гривню з позовною заявою до суду про стягнення заборгованості. Однак в банку вміють рахувати кошти, на той він і банк. І з шістю тисячами гривень останнім часом такої ціни позову не було. Якщо сума збільшиться через відсотки, банк буде звертатися до суду. шість тисяч, моя особиста думка, ні. Підскажіть, будь ласка, як дізнатися, чи є я в списку боржників і чи є заборона на виїзд з України? Ну, по-перше за все, немає такого поняття, як списку боржників, є реєстр боржників. Для того, щоб передивитися себе в реєстрі боржників, заходимо в мережу інтернет, пишемо Єдиний державний реєстр боржників України, там вводимо своє прізвище, ім'я та по батькові, рік народження, і якщо вас там немає, значить немає. Якщо ви там є, значить ви там є. Ще раз нагадую, наявність вас у реєстрі боржників не є перешкодою для перетину державного кордону України. М Ф О записують розмову на телефон. Чи можуть вони використовувати це як доказ у суді? Ні, не зможуть. У жодній цивільній справі використання телефонних розмов ні до чого не призведе. Суд не візьме це як доказ, оскільки доказ повинен бути належним, допустимим. Є до цього певні вимоги. І неможливо записати щось на диктофон і цю запис використовувати в суді у будь-яких правовідносинах. Я такого навіть не зустрічав. Бажання своїх опонентів бачив, але ні у кого це не проходило. І, чесно кажучи, вам скажу, використовувати навіть у кримінальному провадженні це дуже і дуже складно. Ось якщо вже запис здійснено в межах негласних слідчих розшукових дій, це вже є доказ. Але в межах кримінального провадження. Це зовсім інша історія. Кому цікаво, пишемо це в коментар, буду розповідати. Як дізнатися, чи є у мене виконавче провадження? Наявність або відсутність виконавчого провадження щодо вас ви зможете побачити в додатку «Дія». Якщо у вас не встановлений додаток «Дія», ви зможете перейти в автоматизовану систему виконавчого провадження. Вона знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет, так і пишемо автоматизована система, автоматизована система виконавчого провадження або А С В П. Вводимо там прізвище, ім'я по батькові, і там ви побачите, чи є відносно вас відкрите виконавче провадження чи ні. Якщо є, там буде його номер, прізвище, ім'я по батькові приватного або державного виконавця, органи, які безпосередньо здійснюють це стягнення. Виконавчого документа ви, на жаль, там не побачите. Що робити, коли ви вже побачили виконавче провадження, я вже розповідав. І як завжди, перед тим, як надати гарну новину для боржників М Ф О, нагадаю, що й так і продовжує діяти онлайн-платформа є центр права крапка ком Ю а, посилання на яку є в описанні для цього відео. Цю платформу розб-, розробляли особисто ми, я є особисто її S E O. Вона вам надає можливість самостійно, без участі адвоката, вирішити питання щодо скасування виконавчого напису, тобто згенерувати весь пакет документів щодо визнання виконавчого напису та таким, що не підлягає виконанню, скерувати його до суду, закрити виконавче провадження та позбавитися заборгованості. Є виконавчий напис, будь ласка, є центр права крапка ком крапка ю а, посилання в описанні до цього відео. І я, як обіцяв, гарна новина. Вона сьогодні буде стосуватися боржників ем еф о. Оскільки я дивлюся дуже багато відео, хто подивився, це як закрити кредит за тіло, як зменшити заборгованість за кредитом ем еф о. Дуже шалені відсотки. Шановне панство, незабаром, вже на стадії бета-тестування у нас зроблено сервіс, за допомогою якого ви зможете незабаром скористуватися професійною послугою щодо кожного ем еф о щодо зменшення заборгованості. Підписуємо, чекаємо. На Ютубі я повідомлю першим про це, коли ця платформа запрацює. Чекати залишилось недовго.